Ну і ще прийшла посилочка нам від SADIM крапка com крапка U A. Дерева. Зараз вам покажу розпаковка. Екзотика. Ну, ви знаєте, я такого, я стільки дерев отримувала, але я такої упаковки не отримувала ні в кого. Подивіться, запаковано. Дивіться, як все підписано. Це зараз вам покажу все. Саме головне, дивіться, як запаковано. Все в салафанки і все тут оцей глиняна ця болтушка. Бачите, що ці дерева, вони можуть, ну, довго їхати і довго зберігатися. Їх ще можна не садити, може там неділю й більше. Вони в болтушки. Упакування, звісно, супер. Просто. Стільки я отримувала, ну завжди приходили практично, ну, корінці там змочені, в тирсі, там, ну, в болтушки нічого не отримувала. Це перше замовлення моє, яке так гарно упаковане коріння. Дивіться, які гарні дерева прийшли. І зараз вам будемо садити, я вам покажу. Дивіться, яке гарне коріння. Дивіться, як воно упаковане. Просто супер. Ви знаєте, це перший такий, перша моя посилка дерев, де я бачу, що просто, ну, реально людина відноситься до свого бізнесу дуже-дуже відповідально. Дуже відповідально. А саме головне, я вам скажу, що тут мало того, що тут гарні дерева, ну тут ще подивіться, яка гарна етикетка. Що хоча б можна розібрати, що тут написано. Бо, як правило, ви знаєте, я там дивлюся, що взагалі не можу зрозуміти, що то за назва, яку я виписала. Це вже так, знаєте, коли до кучі зложую, то тоді вже розумію, що в мене залишилося, і тоді розбираю ті м, каракулі, вибачте за слово. Ну, так повинно бути, розумієте? Отак повинно бути, отак повинно приходити упакування і саджанці, тому що, ну, ми ж за це гроші платимо, розумієте? Тут взагалі ось е, гібрид цей шарафуга, то взагалі, дивіться, який гарний взагалі. Трошки присипали землею і трошки я посипала суперфосфата сюди. І будемо прикидати землею, заливати водою. Ну, ми спочатку ями, які копали, то ми залили по два відра води в ту яму, а потім зараз ще по два відра зальємо і буде якось так. Це груша сакуї. Садимо. Від Фірма SADIM.COM.UA. Знаєте, який ще нюанс мені сказали тут люди добрі. Дякувати вам, що ви мені таке говорите, як для початківця дачника, що коли ось прививка, так, прививка, то говорять, некоторі сади треба по прививку. А другі мені сказали, я думаю, що це іменно прав-, правильне рішення, що треба садити отак її від прививки сантиметрів десять-п'ятнадцять. І прививати дерево треба вище, а не під саму цю. Зараз вам покажу. Чому? Тому що отсюди може піти порознь, на що привита ця груша. І у вас завжди буде постійно, якщо ви отак заглубите в землю, то у вас ось тут прокинуться бруньки тої прищепи, яка прищеплена ця груша, будуть йти порознь, і у вас постійно сюди буде йти порознь. Ви будете боротися з нею стільки, скільки буде це дерево. Тому що ви оглубите ці бруньки, і ці бруньки будуть активувати. Так що треба садити, щоб мінус, ну, приблизно десять сантиметрів було над землею, щоб тут не росла порознь. То тоді треба дерева прививати, любі мої, трошки більше, отак як так привито. Це правильна прививка. Я вам покажу, де є в мене прививки, де привиті вони дуже низько. То ми їх теж там не знали, зауглубили, тепер будемо розкопувати трохи потім весною, щоб студа не росла порознь.
Знаєте, чим цікава ця груша? Що вона самозапильна, дуже солодка і просто-просто неймовірно дорога на ринки. Це сама дорога груша, яка є на ринку із дорогих японських сортів.
Так, ще садим. Таке, як плаері. Показую вам, як все це гарно підписано. Плаері. Слива. Слива. Що тут ще? Щас, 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 щас. Слива, алича і черешня. Пізня. Зараз покажу вам, що це таке. Бачите, підписано SADIM.COM.UA. Дивіться, яка корнева тут, гляньте, яка. Супер корнева. Це вже я її підрізала, трошки попідрізала. Положили в яму пів мішка такого, ну десь відра півтора конського навоза. Зараз добавлю землі зверху, хоча навоз цей такий він ніжний, його можна не боятися, бо він перепрівший, але трошки насиплю зверху землі, втрамбую і посадимо. Також посадили Таке гарне деревце, прям гарнюні-гарнюні, таке товстеньке. Дивіться, мої пальці прям дуже толсте. Тоже назва в нього, зараз вам скажу, як називається. Ой-ой-ой-ой. Так, гібрид персик, персик, абрикос і слива. Гібрид персик, абрикос і слива. Так, посадили такий екзотичний фрукт, який називається шарафуга. Це значить схрещений персик, абрикос, слива і нектарин. Ви можете уявити, в одному фрукті чотири, чотири фрукта. Шарафуга. Дуже гарна корнева була, просто супер. Прививка гарна. Дерево таке мощне, все рівнесеньке, саме головне. Ну, таким, таким чином такі дерева. Супер дерева. Просто от реально рекомендую. Там дуже великий вибір плодових дерев. І ще будемо садити такий теж, значить, американської селекції, я так розумію, воно все. Значить, така корнева, дивіться, дуже гарна. Загубляти будемо так. Називається це плод слива абрикоса Flavor Queen. Flavor Queen. Плод. Корнева система, дивіться, яка гарна. Це вже я її пообрізала трохи, вона така велика-велика була. Тоже зараз посадимо. Отак, посадили ці чотири дерева від sadim крапка com крапка U A. Є такий сайт, заходьте в Google, ссылочка буде зверху під цим відео. І в коментарях буде, зроблю вам ссылочку на цей сайт, там дуже багато дерев. Ну, дійсно, там дуже великий вибір фруктових, горіхоплідних. І там, ну, дуже багато. Заходьте, дивіться, будь ласка. Але я вам просто рекомендую цей сайт і показую, які дерева мені прийшли. От ви знаєте, я отримувала, ну, дуже багато дерев в цьому році. І зараз вам покажу, що мені не сподобалося.
Коли я отримала отакі, мабуть, штук шість дерев. Оце, ви знаєте, оце отака крива гілка. Ну, я розумію. Ну, ви ж подивіться, яка вона крива. Це ж таке буде криве дерево, ви можете представити. Його ж не вирівняєш уже взагалі нічим. Це виходить, от воно буде настільки криве, що ми будемо брати вже арматуру в слідуючий раз і робити на розтяжки е, цей саженець, щоб хоч якось його вирівняти. Ну, я розумію, що вам треба продати, люди добрі. Ну, ви ж розумієте, що таке собі оставляйте. Оце дивіться, яке воно криве. Бачите? сорок п'ять градусів. Таких дерев я отримала, ну, на штук шість з другого розплідника. Це, бачите, отут. Я розумію, що тут джераміні яблуня, бачите? Хороша яблуня, червона. Але отака в неї прививка. Крива. Також ось, бачите, подивіться, яке воно криве. Вже не знаю, як його виравнювати. Я вже його щас ту дирку заділаю. Вже це ми приїхали, воно, думала, воно трохи вирівняється, нічого воно не вирівняється. Це ми прошлу неділю садили. Це будемо на розтяжки брати на слідущу неділю. Є і такі дерева отримували, бачите, гарна дуже абрикоса. Називається пріція. Дуже гарна абрикоса. Не можу нічого сказати, просто отмінний. Ствол, дивіться, який, якщо палець мій, бачите. Будемо формувати їх чашею всі практично, ці дерева. Але ж багато і отакого кривого. Просто настільки кривий саженець, що це просто мало того, що він кривий, він ще просто такий, все, дивіться. Гляньте. Яке воно викривлене. Воно просто буквою, буквою Г. Ось, якщо так я вам покажу його. Це вже трохи в землю там, але треба откопати його, мабуть. Щось там і прививку я привалила землею, треба зараз откопати. Тоже це яблуні такі прийшли. Ну, не гарне, не гарно, ну не гарне просто. Так що я вам рекомендую сайт sadim крапка com крапка U A. Силочки під, силочки на сайт буде під цим відео. Там дуже великий вибір плодових дерев, кустарників, саджанців, кущових. Ну, дуже-дуже великий вибір усього. Так що отака у них корнева система, як я вам показувала, мені прийшла. І отакі гарні дерева. Дерева всі рівнючі, гарні. Дай Боже, щоб все прижилося. І буду вам показувати урожай з оцих таких гібридів. Мені дуже цікаво. Ну, от я вам, ну, от реально мені дуже цікаво, ви знаєте, <laughs> попробувати, скуштувати, якщо правильно, скуштувати, значить, такий гібрид, як абрикос, персик, що там ще, слива і нектарин. Це, ну, я чоловіка запитую, кажу, ти їв коли ти хочеш скуштувати такий, таку, такий плід? Він каже, навіть не уявляю, як він буде, на який він буде на смак. Так що оце таке я сажу. Хочеться мені якогось екзотичного, хочеться мені якогось цікавого. Отакий у нас вже виходить садочок. Бачите, ось дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. По чотири штуки, двадцять вісім, тридцять саджанців посаджено вже. Буду вам все показувати. Ви знаєте, тут я розумію, коли <clears throat> показують, хто продає, коли їх вирощує, а я хочу вам показувати не то, що це вирощування самого плодового дерева, да, а самого формування дерева і на смак. Тому що, ви знаєте, ну от дуже багато, коли дивишся якийсь відгук про ту яблуню, там, особливо про яблуню і грушу, і про, даже про сливу. Я, наприклад, не люблю сливи кислі, я люблю, щоб сливи були солодкі. Ви знаєте, от дивлюся на той сорт і всі так пробують його там. Ну, смак такий, знаєте, солодкий, з кислинкою. Ви знаєте, є смак або кислий, або солодкий. Не може бути солодкий з кислинкою. От як для мене. І якби мені так сказали, що він або солодкий, або з кислинкою, то я не буду його брати. Ну, от. Є люди, які, ну, полюбляють кислинку, то от, як на мене, то якщо це з кислинкою, то воно буде кислувати. Буде кисле, трошки солодкувате. Ну, буде кисле воно, розумієте? Так це само яблука. От є яблука кислі, а є яблука дуже-дуже солодкі, в яких взагалі немає кислоти практично там. Або вона не взагалі <clears throat> дуже мізерному, мізерній кількості. От, точно так же і груші, і персики, ну все. Так що задумка у мене моєї дачі, як то кажуть, вам показати, вірніше, нашої дачі, бо це не тільки моя дача, це дача моєї сім'ї. Значить, а то вже собі корону наділа на голову. От, так що іменно Показувати, які це дерева, сорти, смачні, не смачні. І саме головне, що я хочу тут робити ще, що я, наприклад, хочу на цих ще деревах, одне дерево буде в мене поділене на дві-три сорти. Я буду до них прививати ще другі сорти. У мене буде хоч цей садочок не сильно великий, але він у мене буде, ну, приблизно десь тридцять сортів тут буде різного, різних сортів, тому що вони будуть привиті на ці дерева. Одна половина буде одного сорта, друга половина буде другого сорта. Це називається такі дерева деревосад. І от в мене така задумка самому це все робити і прививати. І буду вам це показувати. Так що, хто ще не з нами, кому цікаво, як це все буде проходити. Зараз дуже дякую, що ви підписалися і дивитеся мій YouTube канал іменно на початку формування цієї дачі, цього садочку, от, цього ландшафтного дизайну, тому що тут буде не тільки просто садок. У мене тут така, знаєте, задумка зробити з цього садка такий ще й ландшафтний дизайн. Тут будуть і бордюри, тут будуть і квіти, тут буде гортензія, тут будуть французькі грядки. Ну, тут буде дуже-дуже таке, ну, цікаво. Не знаєте, не так, як ото дивишся на город, кукурудзою обсаджено, і там картопля, саме головне, що картопля в людей, і буряки, це, ну, нас, українців, не відняти. А тут буде трошки по-іншому. Мене картопля вирощувати взагалі не цікавить. Буряки, морква. Це можна купити. А іменно, іменно така якась ізюмінка буде цієї дачі. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Я дуже вдячна, що якщо ви поставите лайк і вам сподобається це відео. Хто не підписаний, підписуйтеся. Ми тут, коли е, посадили перві дерева, то я ставила в цю бордюрну стрічку. Бачите? От, поставила тут на первих двох рядах цю бордюрну стрічку. Як некоторі кажуть тут в коментарях, що ви садите все в горшках. Ні, любі мої, це не горшки, це бордюрна стрічка. Але тут нам треба вирівнювати землю, бо тут така яма якась. То я вже потім цю ідею зразу ставити бордюрну стрічку передумала. Спочатку ми тут вирівняємо землю трохи, бо тут буде газон під деревами. Є такий газон спеціально, який садиться під дерева. І ми тут хочемо посадити газон.
То потім буду ставити цю бордюрну стрічку, коли вже вирівняємо землю. То в мене ця охота поки пропала <laughs> ставити зразу цю бордюрну стрічку. От. Трошки побілили і так вирівнюється в нас садочок. Отак. Бачите, тут буде капельний полів до кожного дерева. Буде якось отак. Ще посадимо. Ми посадили два дерева хурми поки що. Два дерева в горшках, бо прийшли дуже погані корнева. На одній корнева погана взагалі немає, на другій саме є тут прививка дуже погана. То я їх поки посадила в горшки. Тут ще посажу сортів п'ять-шість хурми. Потім висадимо ще інжир, той, що в мене в горщиках. І буде якось отак. Так що дякую сайту sadim крапка com крапка ua за такі чудові, гарні екзотичні дерева, які називаються Плуот, Плаері. Знаєте, стільки прожила, таке й не чула. До чого дійшла вже селекція. І груші, груші ці японські, вони просто кажуть, що неймовірно, неймовірні на смак. Ще в мене по плану посадити хоча б дві грушки. Там є у них на сайті дуже-дуже такі дуже гарні груші. Це вже може на слідуючий рік ще посадимо дві штуки для того, щоб вони гарно запилювалися. Місце я для них залишила. А там он буде у нас два ряда хурми. Переходьте по ссылочці на сайт sadim крапка com крапка ua і вибирайте там дерева і все, що там є на тому сайті. Рекомендую цей сайт як один із кращих, які мені прийшли зараз ці дерева. Всіх вас люблю, обнімаю.